Ось моя купа велетенських листків алое, які є лікувальні, з яких ми робимо і добуваємо сік-гель із м'якоті, чистий сік-гель, не додаємо ніяких там ні консервантів, ні барвників. Це саме чистий сік-гель, який ми заморожуємо в камері шокового заморожування для того, щоб зберегти цей гель в стані первинного соку фрешу. Тобто ніби ви відразу відрізали і вже вжили. Листя алое вера має потужні лікувальні властивості, такі як гарно загоює рани, заживлює, в тому числі заживлює слизову, гарно відновлює, антисептичні, антибактеріальні властивості. Далі зволожуючі властивості, тобто саме гель, чистий гель потрібно вживати всередині, питний, і таким чином із середини зволожувати, напитувати нашу шкіру зсередини. І потім зовні вона буде сяючою. Зовні також можна додати, але спочатку зсередини, вся дія відбувається зсередини. Має багато вітамінів, мікроелементів, мінералів, там різних фітонутрієнтів, які